Привіт! Починаю вести відеощоденник. Ніякої підготовки. Вирішив сьогодні почати, бо сьогодні прилетів до Канади. І вже вести щоденник кожного дня. Кажуть, корисно, корисно для психічного здоров'я. І буде що згадати, може, комусь і пригодиться, викину в інтернет. Так, що я сьогодні зробив? То треба врахувати, напевно, що мій переїзд. Вчора зранку я збирався виїхати, купив білет на Flixbus на 9 ранку, прийшов, а його відмінили. Поміняли мені на 12:40, виїхав в 12:40 з Мюнхена, заїхав до Парижа, попав в 4 ранку, добрався до аеропорта трьома автобусами і встиг, зареєструвався і сьогодні прилетів. Політ був довгий, не спав вже 2 дні. Летіли 8,5 годин, більше, по-моєму, автобус навіть, той літак чуть-чуть затримався щось. Більше, ніж 8,5 годин. Прилетіли в аеропорту, все оформив, отримав Work Permit, пішов на IRCC і дали готель на 14 днів. Домовився ще з України за цей готель і знайшли готель до 14 днів, можна тут знаходитись. Готель шикарний, є інтернет і є безплатний басейн. Харчування нема. Ну, але це таке. Зміна часового поясу конкретна. 7 годин з Європою і 8 годин з Україною. Тому організм в шоці. Спати хочу капець, так що зараз вже лягаю спати, але відео запишу. Ніби нічого не пропустив. Немає сили вже щось там згадувати і видумувати. Відео буду записувати таке розповідальне, ніби для когось, як для себе. Яке сьогодні число? А, сьогодні 14 червня. 14 червня 2023 року. Вже заговорююсь. Коротше, треба йти в душ. Йду зараз в душ і лягаю спати. Бо завтра в мене англійська, курс англійської мав бути на 14:00 по європейському часі, а прийдеться вставати в 7 ранку. На 7 ранку. Часовий пояс змінився. І планую завтра SIN number зробити. Так що так, побачимо завтра, запишу друге відео.
Повторюсь, це відео без ніякої підготовки. Яке є, таке є. Потім добавлю скріншоти, може, до цього відео, а хоча завтра вже розкажу. За харчування, що їв в літаку, чим годували. Добавлю до цього відео. Все буде. Все.